20 тисяч гривень з карти закарпатця викрали шахраї 2 тижні тому. Про це нам розповів чоловік. Своє ім'я не назвав, також попросив не показувати обличчя.
Ну, я читав новини в соціальній мережі Facebook і побачив там рекламу з фінансовою допомогою українців. Ну, я перейшов на ссылку зареєструватись. Зателефонував невідомий мені номер. Чоловік представився, що він працює в Службі безпеки банку. І сказав, що мої гроші в небезпеці. І знав мої всі дані. Ну, я за свої кошти, ну, я за хвилювання своїх коштів продиктував номер карточки. Після цього мені прийшло повідомлення. З мене списано 20 тисяч гривень. Ну, я пішов до банку виясняти. Ну, вони мені сказали, ти комусь, напевно, продиктував свої дані і номер картки. От. Ми вам тут нічого не можемо допомогти. Після того я пішов до поліції.
Дільнична офіцерка Нацполіції Закарпаття Аліна Токар каже, привласнення грошей – найпоширеніший вид злочинів шахраїв.
Шахраї телефонують, скажімо так, потенційним потерпілим з метою привласнення їх банківських рахунків, карток, електронних гаманців задля стягнення їх коштів. Найчастіше зловмисники телефонують громадянам та представляються працівниками банку або службою безпеки банку. І після цього вони повідомляють, що виявили спробу несанкціонованого втручання, тобто стягнення грошових коштів або взлому банківської картки кимось. Тому вони повідомляють їм, що вони мають негайно повідомити їм пін-код або інші дані задля того, щоб зламати картку.
За словами Аліни Токар, такі злочини розслідують дізнавачі та слідчі.
Коли до нас звертаються з даною проблемою громадяни, ми одразу ж першочергово відбираємо у них заяву з приводу вчинення відносно них кримінального правопорушення. Також ми відбираємо від них пояснення, в якому вони описують повні та чіткі дані свої, а також коли мала місце бути ця подія і при яких умовах це склалося. Далі ж ми збираємо всі необхідні матеріали, тобто це рух коштів, абонентські номера, дані відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань дізнавачем або працівником слідчого відділення.
За 5 місяців цього року в Закарпатській області поліцейські зафіксували 1143 кримінальні правопорушення за шахрайство. Про це розповів заступник начальника слідчого управління Нацполіції Закарпаття Володимир Пукман.
З них 705 розслідуються слідчими поліції, 438 дізнавачами, це по проступках, Якщо порівняти навіть з попереднім 2022 роком, то кількість заяв збільшилася більше 500.
Перший вид – це шахрайства, учинені шляхом створення фіктивних оголошень про продаж товарів в інтернет-магазинах, соціальних мережах. До прикладу, це можуть бути OLX, Prom.ua, Instagram. Другий вид – це телефонні дзвінки від шахраїв, у <clears throat> яких останні представляються представниками банку або служби безпеки, повідомляють потерпілих про спроби здійснення атаки на карткові рахунки останніх, викрадення з нього коштів, необхідності продовження дії кредитної картки з подальшою перспективою отримання реквізитів цих банківських карток, пін-кодів, CV-кодів, дати терміну. І четвертий вид – це фішинг. Це вид шахрайства, який відбувається <clears throat> з використанням фішингових сайтів, коли зловмисники копіюють сайти, використовуючи їх схожі імена, аналогічний дизайн. Зокрема, це можуть бути як платформи оголошень, сервісу, обміну валют, служб доставки або інших ресурсів, на <clears throat> яких користувачі вводять дані карток для оплати.
За словами Петра Дідика, у 236 справах правоохоронці вже завершили досудове розслідування і обвинувачені постали перед судом. Руслана Гостюк, Віктор Пойда, Суспільне новини.
Рахунку шахрая було там, наприклад, в другій.